Гойдається вечора зламана віть, мов костур сліпого, що тичеться в простір останньої невіді. Жалощів брості коцюбляться в стінні, а дерево спить. Гойдається вечора зламана віть, туга ніби слива рудою налита. О ти всепрощальна, о несамовита, осмутами вмита твою ненасить. Поорана чорна дорога кипить, нема ні знаку од прадавнього шляху. Тугий небокрай, погорбатілий з люті гірких доторкань. О піддайся покуті непевности. Господи, дай мені жить! Удай, що обтято дорогу, що спить душа, розколисана в смертнім аркані високих наближень. На серця екрані гойдається вечора зламана віть, і стежку твою обдало кушпелою. Роздайся, роздайся в двобої з добою! Прислухайся тільки, чи Всесвіт не спить. Усесвіт не спить. Він вовтузиться, вовтузиться, тузаний хвацько під боки мороками спогадів. Луняться кроки. Це, Господи, сяєво, це торжество надій, проминань і наближень, і навертань у свої, у забуте й дочасне. Гойдається невіль, і сонце не гасне, і грає в пожежах мосяжних сосна, і сонце твоє простопадне кипить. І як мені, Господи, як мені жить? Клясти і любити, клясти і любити, канчук цілувати і плетену пліть, і небо твоє під торосами неб. Залізний, із пластику, шкла і бетону, надибую пісню, ловлю їх до тону шовкового голосу. Зацний погреб, поорана чорна дорога кипить, нема ні знаку от прадавнього шляху. Сподоб мене, Отче, високого краху. Вельможно хитається зламана віть.